В житті земному часто так буває, беремо ми багатство з рук Творця. Він нас добром, здоров'ям наділяє, чомусь лише черствішають серця. Ось долі три і різних три дороги. Благословінь не помічаєм всі, хоч добре і погане все від Бога, невдячність же низький і підлий гріх.
Я з ранніх літ старанно працювала, навчанню віддавала цінний час. Сама свої зусилля прикладала, вставала, йшла вперед і кожен раз. Було нелегко, вниз поразка гнула, а я спішила все до перемог. Тепер, коли змогла, все досягнула, то не збагну. Для чого? Де був Бог? За що Ісусу дякувати маю, коли кар'єра, успіх – це моє. Сама своє щастя здобуваю і чесною заслугою це є.
Якби ж ти Божу руку помічала, що він тобі здоров'я, сил давав, то б лиш йому подяку всю складала, то б він тебе ще більш благословляв.
Я в юності сміялась, квітувалась, змінилось все в сімейному житті. Мій чоловік грошей приносить мало, дарує подарунки він не ті, не той ремонт, не та у нас машина. Сусіди по натурі ой важкі, не ті оцінки знов принесла дитина, мої подруги зовсім не такі. За що я Богу вдячна бути маю? За 100 неперероблених ще справ я в суєті щоденній пропадаю, не той мені на плечі хрест Бог дав.
Якби ж ти дар безцінний оцінила, благословінням Божим є сім'я, то радість би в очах своїх носила, то вдячною була б душа твоя.
Життя моє було на лихо схоже, так рано батько вмер. Мене вела повсюди милість Божа, хоч довелось зазнати зла мені. Голодною, бувало, засинала, вставала до роботи на зорі. Не раз хвороба сили віднімала, і смерть не раз сідала на поріг. Молитва лиш могла оздоровляти, зі мною Бог у радості й в журбі. На схилі літ я буду повторяти: за все, Ісусе, дякую Тобі.
Якби в житті щодня ми пам'ятали про бідних вдів, знедолених сиріт, якби хоч пару днів голодували, якби прийшлось лишити рано світ, чи би спішили в щасті нарікати, невдячністю наповнивши серця, чи, може б, стали Бога прославляти і славу несли би до ніг Отця. Сьогодні скажіть: дякую, мій Боже, по милості Твоїй живу ще я і вірю, бути вдячним допоможеш, тобі не стихне пісня хай моя.